Сторінка 41. Ні, батьку, не говори так, сказала вона. Син твій не буде страчений, він повернеться тобі назад. Він іще нині ввечері буде тут разом з ордою, і коли Бог поможе нам розбити її, то чей ми його освободимо. У тій хвилі, у тіснині дався чути крик тухольських вартових. Монголи, монголи! І слід за тим прибігли вартові, голосячи, що монголи в незліченній силі показалися в долині над опором. Тут приходилося рішатися живо, що діяти, як боронитися. Захар Беркут ще раз обстав за тим, аби впустити монголів у Тухольську кітловину і тут, обскочивши їх, вирізати або виморити всіх до ноги. Тепер вже не піднімалися голоси противні тій раді, і швидко громада рішилася. Усі кинулися до своїх хат, аби хоронити своє добро в лісі. Сторонські молодці щодуху рушили на горішній бік долини, до водоспаду, щоб поробити засідки у вивозі і не дати туди монголам дойти. Страшний розрух зробився в селі. Крик, розкази і запитання, рик волів і скрип дерев'яних двоколісних теліг лунали з усіх усюд, глушили слух і котилися по горах. Сумно прощали тухольці свої хати і подвір'я, і огороди та засіяні ниви, котрі нині ще мали зруйнувати та столочити страшна монгольська повінь. Матері несли своїх заплаканих дітей, батьки гнали худобу, везли на возах домашній спряток, мішки з хлібом та одежею. Але живо вид змінився. Мов через прірву в тамі валиться осіння повінь. Так почали в кітловину валитися чорні почвари із страшенним криком. Ряди тислися за рядами, без кінця і впину, мов вода під водоспадом. Так вони зупинилися, вийшовши з тісного гирла, формувалися в довженні ряди, посувалися звільно, без опору, заливаючи пусту рівнину. Передом дорогою їхав на білім коні страшний велетень Бурунда Бегадир, а обік нього другий, менший їздець Тугар Вовк. Звільно їхали вони вперед, немов що хвилі ждали нападу із села. Але нападу не було. Село лежало, мов після чуми. І страшним криком кинулися перші ряди монголів на хати, щоб по своєму звичаю різати, грабувати. Але різати не було кого, хати були пусті. З лютим криком кидалися монголи від хати до хати, випалюючи двері, руйнуючи плоти і ворота, розбиваючи діжки та плетінки, розвалюючи печі. Але вся їхня лють була даремна. У селі ніхто не показався. «Прокляті пси!» – говорив Бурунда до Тугай Вовка. «Зачули нас, поховалися. Чи заночуємо тут, бегадире?» – спитав Тугай Вовк, не відповідаючи на замітку бегадира. «Поки не зустрінемося з тими псами, доти не можемо ночувати», – відмовив Бурунда. «Веди нас до виходу із сеї ями.
Треба забезпечити собі вихід. Вихід безпечний, успокоював Тугай Вовк, хоч і самому якось ніяково було бачити, що всі тухольці так чисто винеслися із села. Ось уже чільний відряд вийшов із села і спішив до вивозу, викованого в скелі. У долині нічого не видно було у вивозі, і безпечно підійшли монголи аж під стрімку кам'яну стіну, у котрій прокований був вивіз. Коли утім, разом із верха стіни посипалося величезне каміння на монголів, калічачи та розбиваючи їх, зойк напасників, ранених і повалених на землю, ударив під небо. Закрякала хижа птиця над своїми жертвами. Уже напасники почали подаватися взад і вбоки, коли утім Бурунда та Тугар Вовк із голими мечами кинулись їм на випередки. «Куди ви, безумні?» – ричав ярим туром Бурунда. «Ось перед вами вихід до вивозу. Туди, за мною!» Далі, заячі серця, далі, за мною! І нові купи, не вважаючи на новий град каміння, поперлися у вивіз. «Далі, горі вивозом!» – кричав Бурунда, щитом заслоняючись від спадаючого з гори каміння. Недалеко від побоїща, захищений кам'яною брилою від стріл, сидів на соломі Захар Беркут, зайнятий при ранених. Він повиймав їм із ран стріли, повимивав рани при помощі Мирослави і заходився перев'язувати їх, поприкладавши якоюсь скусно приладженої живиці. Коли, утім, деякі залякані вояки прибігли до нього, сповіщаючи про небезпеку. «Що ж я вам, діточки, пораджу?» – сказав старий. Але Мирослава схопилася з місця і побігла оглядати небезпеку. «Не бійтеся», – сказала вона тухольцям, – «живо ми поворожимо їм. Нехай собі стріляють, а ви ратище в руки і плазом додолу. Аж коли передні покажуться до половини на горі, тоді разом на них. Самі вони заслонять вас від стріл, а обваливши передніх, ви обвалите і задніх. Сумерки сприяють нам. І відбивши їх сим разом, будемо мати спокій на всю ніч». Без слова опору попадали тухольці ниць додолу, похапавши ратище в руки. Стріли ще сипались якийсь час, а відтак перестали. Знак, що передній ряд почав спинатися горі драбиною. Дух у собі запираючи, лежали тухольці і дожидали ворогів. Ось чути вже скрип щаблів, сапання мужів, брязкіт їхнього оружжя. І звільна невмисно виринають перед очима лежачих мохнаті кучми, а під ними чорні, страшні голови з маленькими блискучими очима. Очі ті тривожно, несхибно, мов закляті, глядять на лежачих тухольців. Але голови піднімаються вище, чимраз вище. Уже під ними видніються ремена, плечі, укриті мохнатими кожухами, широкі груди, У цій хвилі зі страшним криком зриваються тухольці, і ратища їхні разом глибоко тонуть у грудях напасників. Крик, ревіт, замішання, тут і там судорожні рухи, тут і там коротка боротьба, прокляття, стогнання, і мов тяжка лавина валиться ворог долі драбиною додолу, обвалюючи за собою слідуючі ряди, а на то купу живих і мертвих, без ладу змішаних, кровавих, трепечучих і ревучих тіл людських валяться згори величезні брили каміння. І понад усім тим пеклом, напівзакритим заслоною ночі, виривається вгору радісний оклик тухольців, жалібне виття монголів і страшні прокляття Бурунди Бегадира. Той скакав по майдані, мов скажений, рвучи собі волосся з голови, а в кінці, не тамлячись із лютості, з голою шаблею прискочив до Тугай Вовка. «Псе блідолиций!» – кричав він, скригоче зубами. «Подвійний зраднику! Це твоя вина! Ти запровадив нас у сю западню, відки ми вийти не можемо». Тугар Вовк полум'ям спалахнув на таку мову, якою він ще не чув від роду. Рука його мимоволі вхопила меч, але в тій хвилі щось так глибоко, так важко заболіло в його серці, що рука ослабла, упала, мов глиняна, і він, похиливши лице і затиснувши зуби, сказав придушеним голосом: «Великий Бегадире, несправедливий твій гнів на вірного слугу Чингісхана. Я не винен у тому, що ті смерди опираються нам. Вели розложитися війську на ніч і відпочити, а завтра рано сам побачиш, що вони пирснуть перед нашими стрілами, як сухе осіннє листя перед подувом вітру. Добре, боярине, я зроблю по-твоєму, але завтра все-таки мусиш отворити нам дорогу із цієї западні, а ні, то горе тобі. Це моє останнє слово. Жду діл, а не слів від тебе». Уже погасла пожежа, повіяло гарячим гірким димом по долині. Уже затих бойових крик монголів, що під проводом Бурунди та Тугай Вовка різалися з тухольцями при вивозі. Уже прояснилося і визвіздилося нічне небо над Тухольщиною, та спокійно зробилося в монгольськім таборі. А Максим усе ще лежав, мов мертвий, посеред дороги, проти згарищ своєї рідної хати. Зорі жалібно гляділи на його бліде, кровавими пасмугами вкрите лице. Груди його ледь-ледь піднімалися. Єдиний знак, що це лежав живий чоловік, а не труп. У такім положенні знайшли його монголи і зразу дуже злякалися, думаючи, що вже не живий, що задушився в пожежі. Аж коли бризнули на нього водою, обмили його лице та дали йому напитися, він глипнув очима і позирнув довкола себе. «Живий, живий!» – завили радісно монголи і нетямного, ослабленого підхопили попід руки та помчали до шатра боярина. Аж злякався Тугар Вовк, побачивши ненависного собі парубка в такім страшнім та оплаканім стані. Свіже промите лице було бліде-бліде, аж зелене, губи потріскались із жари та спраги, очі були червоні від диму і тусклі, мов скляні. Від утоми і душевної муки ноги дрожали під ним, мов під столітнім дідом. А постоявши на них хвилину, він не міг довше держатися і сів на землю. Монголи віддалилися, боярин довго німо, у задумі глядів на Максима. За що він ненавидів того чоловіка? За що накликав на його молоду голову таке страшне горе? Чому не велів одразу вбити його, а видав його на повільну, а все ж таки неохибну смерть? І за що він так зненавидів сього бідного хлопця? Чи за те, що він урятував життя його доньці? Чи, може, за те, що вона полюбила його? Чи за його правдиву рицарську сміливість та одвертість? Чи, може, за те, що він хотів зрівнятися з ним? Отже ж тепер зрівнялися, оба вони невольники і оба нещасливі. Тугар Вовк чув, що гнів його до Максима якось пригасає, мов пожежа, якій не стало вже дров. Він і вперед уже зараз по взятті Максима до неволі старався піддобритися до нього, не із співчуття, а з хитрості. Але Максим не хотів ані слова говорити до нього. Правда, боярин давав йому такі ради, котрі Максим не міг послухати. Він радив йому перейти на службу до монголів, вести їх через гори і обіцяв за те велику нагороду. А в противнім разі грозив, що монголи заб'ють його. Нехай б'ють. Це було єдине слово, яке чув боярин із Максимових уст. Тільки ж диво, що й тоді вже те горде слово, що свідчило про твердість Максимової вдачі та його велику любов до свободи, не тільки не розгнівало боярина, а дуже сподобалося йому. Тепер же він чув виразно, що щось, мов крига, тає в його серці. Тепер на згварищах вільної тухлі він зачинав розуміти, що тухольці поступили зовсім розумно і право, а серце його, хоч засліплене жадобою власті, все-таки не було ще настільки глухе на голос сумління, щоб не признавати сього. Усе те передумав боярин сьогодні і уже зовсім іншими очима та з іншим серцем глядів на сидячого в наметі напівмертвого, нужденного Максима. Він приступив до нього, узяв його за руку і хотів підвести та посадити його на стільці. «Дурний хлопче», – говорив він, – «таким, як ти, треба жити, а не про смерть думати. Життя – дорога річ, і ні за які скарби його не купиш. Життя в неволі нічого не варте», – відказав Максим, – «краще смерть». «Ну так, розуміється», – мовив боярин, – «але ж я ж кажу тобі, що можеш бути вільний. Зраджуючи свій народ, ведучи монголів через гори? Ні, краще вмерти, ніж так заробляти на вільність». «Не про те тепер річ», – сказав з усміхом боярин, – «а про те, що й без тої, як ти кажеш, зради ти можеш бути вільним ще сьогодні». «Як?» – спитав Максим. «Я знав, що ти зацікавишся», – знову всміхнувся боярин. «Отже ж, небоже, діло таке. Твої тухольці обскочили нас в тій долині.
Завалили вихід, розуміється, їхній опір тільки сміху варт, бо прецінь же вони не спинять нас, але нам шкода часу. От і тільки ходить. Очі Максимові розгорілися радістю на всю вість. Обскочили вас тухольці, кажеш? Кликнув він радісно. І вийти відси не можете? Ну то Богу дякувати. Надію, що й не вийдете вже. Тухольці ціпкий народ. Кого раз у руки зловлять, то вже не люблять пустити. Те-те-те, перервав його боярин. Не радуйся завчасно, хлопче. Не така наша сила, щоб могла горстка твоїх тухольців зловити її в руки. Кажу тобі, не оте ходить, щоб тут не зловили нас, а о час, о кожну хвилю часу нам квапно дістається. І що ж я можу вам утім порадити? А от що, я думаю нині ще йти до твоїх тухольців для переговорів. Хочу обіцяти їм тебе взамін за вільний прохід. Так отже, надіюсь, що ти скажеш мені те слово, як трафити до серця твоїх громадян і твого батька, щоб пристали на наше предложення. Дарма твоя робота, боярине. Тухольці не пристануть на таку заміну. Не пристануть? Скрикнув боярин. Чому ж не пристануть? Тухольці будуть битися до останнього, щоб не пустити вас через гори. Чи, може, мали б ви за таку нужденну заміну, як я, допуститися зради на своїх верховинських і загірних братах, котрих села мусили б тоді бути зруйновані отак, як наша тухля? І вони будуть зруйновані, дурний хлопче, сказав боярин. Адже ж замала сила твоїх тухольців, щоб спинити нас. Не хвали, боярине, дня перед вечором. Нащо тут великої сили, де сама природа своїми стінами та скалами спиняє вас? А все-таки ти скажи мені, як говорити до твого батька і до тухольців, щоб трафити до їхнього серця. Говори щиро, по правді. Це єдине чародійне слово. Ой, не так воно, хлопче, не так, сказав невдоволений боярин. Неспроста то йде у вас твій батько, старий чарівник, він знає таке слово, що кожному до серця трафляє. Він тебе мусив його навчити. Адже ж без такого слова ти не міг наклонити на свій бік моїх лучників, котрі так скажено за ніщо билися з монголами, як би, напевно, не билися за найліпшу плату. Максим усміхнувся. Дивний ти чоловік, боярине, сказав він. Я ніякого такого слова не знаю, але скажу тобі виразно, що хоч би й знав, то не сказав би тобі, щоб ти не міг намовити тухольців на таку заміну. Гнівом спалахнув гордий боярин. Хлопче, уважай, хто ти і де ти, скрикнув він. Уважай, що ти невольник, що життя твоє залежить від волі якого-небудь монгола. Що моє життя? Сказав спокійно Максим. Я не стою о життя. Хто хоч хвилю зазнав неволі, той зазнав гіршого, ніж смерть.